Доброго дня, шановні пані та панове! Я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні для мене буде такий дуже важливий відеоролик, просто для мене в першу чергу, по-друге, на моєму каналі, по-третє, а ще й може стати корисним тим людям, які, може, планують, збираються, думають, де поїхати, вибирають, або ще просто, знаєте, десь стоять між якимось вибором, чи туди, чи туди. Я думаю, що цей ролик буде саме для вас. Так. <laughs> Я коли починаю думати про нашу поїздку, це викликає в моїй пам'яті такий ряд, знаєте, фотокадрів і таких ярких дуже емоцій. Коли, знаєте, я сьогодні зранку передивлялася ці кадри, передивлялася якісь ролики, які я буду вставляти в цьому відео, я раділа, в мене так, знаєте, прям нахлинули ці емоції, ніби я знову побувала в цій поїздці. Я знову ніби все це побачила своїми очима. Так, у сьогоднішньому відеоролику я буду розказувати про нашу поїздку до Італії, яка відбулася в цьому році в квітні місяця. Квітень ще вважається весною, але коли ми там були, було дуже спекотно. Але давайте про все по порядку. Наша поїздка відбулася в квітні, як ви вже могли зрозуміти. Тривала наша поїздка протягом 6 днів з 12 по 18 квітня. За цей тиждень ми побували у 3 містах. Перше – Рим, друге – Флоренція і третє – Венеція. <laughs> Як згадаю, просто, знаєте, не можу не радіти, не можу не посміхатися. Почнемо по порядку. У Рим ми полетіли 12 квітня, вилітали ми о 15 годині і 15 хвилин і приземлилися о 5 годині. Ми відразу, коли прилетіли, пішли на автобус, яким ми доїхали до центру. Дуже важливо, що якщо ви ніколи не були у якихось навіть схожих містах, Рим, він дуже такий, знаєте, специфічний амбієнте.
Чому ж Рим наш такий специфічний, зараз я поясню. Там достатньо брудно. Ту зону, в яку ви приїдете відразу після аеропорта на автобусі, це такий, знаєте, трохи циганський район. Він не дуже безпечний. Я там дуже сильно трималася за всі речі, які були наші, бо, знаєте, я не хотіла зловити як такого сюрпризу. По-перше, я думаю, дуже важливо сказати, хочу просто наголосити, що у Римі треба бути дуже обережними, дуже обережними з вашими особистими речами. Не намагайтеся набирати кучу всього, якщо у вас є така можливість, так, щоб усі ваші речі були на вас або у ваших руках, щоб не було такого, що ви десь щось якось намагайтеся просто максимально тримати всі речі у полі зору і тримати їх завжди при собі. Це така, знаєте, маленька, така дружня нагадка тому, хто буде туди їхати. Особливо той самий район, де ви тільки-тільки приїдете до центру, якщо ви їдете автобусом. Після того, як ми прилетіли, ми відразу пішли гуляти з усіма речами, і це ми вже потім зрозуміли, що було трохи помилкою, бо нам було не з руки їхати з центру вже в 5-й годині до нашого кемпінгу. Так, ми залишалися в кемпінгі, і, знаєте, це був мій перший такий особистий experience, <laughs> і це дуже класно. В кемпінгу ми не лишалися як в кемпінгу палатки, якщо ви там собі подумали, а кемпінг як такі маленькі будиночки, це дуже класно. Тому нам, так як він не знаходився прямо в самому центрі міста, а вже якби за ним, нам було не дуже з руки вже в цій годині їхати, лишати речі і потім знову повертатися. Рекомендація – їхати, лишати речі, і якщо у вас ще лишиться час, іти і щось дивитися. Ми, а точніше мій коханий, <laughs> втомився біднесенький, бо в нас було багато речей, чемодан один, сумка інша, рюкзак, трохи багато було речей, тому так, рекомендації лишати речі. Але повертаємося <laughs> до того моменту, як ми тільки приїхали і пішли гуляти. Ми повечеряли італійською піцею. Ось тут десь лишу фото. До речі, в цьому відео буде багато фото. Після того, як ми повечеряли, ми відразу пішли дивитися, звичайно, звичайно, звичайнісінько, ми пішли дивитися на нічний колізей.
Колізей. Це наймасштабніша пам'ятка міста Рим. І сказати, що я була здивована, це просто певно, що нічого не сказати. Мені дуже сильно сподобалось. Це просто вау. Він здається ще більш таким, певно, що монументальним, дуже таким величним, дуже масивним, просто особливим. Одна із особистих моїх рекомендацій – це подивитися нічний колізей. Це дуже-дуже гарно. Після цього ми майже відразу поїхали вже відпочивати до нашого кемпінгу. Мені там дуже сильно сподобалось. Це дуже зручно. Ціни, комфорт дуже класні. Тому так, ми поїхали до кемпінгу, там відпочили і на наступний день, а в нас був один день по Риму. Першим, що ми зробили на наступний день, а це в нас 13 квітня, ми поїхали дивитися Ватікан. Подивитися на Ватікан – це була моя мрія, бо подивитися на Ватікан на наймаленьких держав у світі, ну, знаєте, це воно того варте. І особливо, коли одна держава знаходиться усередині іншої держави. Ми приїхали до Ватікану близько 11 години ранку. І якщо ти хочеш дійсно подивитися Ватікан, і якщо ти хочеш потрапити у собор Святого Петра, то треба туди, я не знаю, у котрій годині займати чергу. Майте це на увазі. Бо черга, яку ми там побачили, таку кількість людей на одній площі я в житті не бачила. Там просто було щось нереальне. Коли ми запитали у людей, чи це всі люди дійсно туди, нам сказали так. В нас не було часу те, щоб відстаювати його в черзі, на те, щоб просто попасти <laughs> у собор Святого Петра. Ми подивилися на Ватікан з площі, подивилися на сам собор, ми подивилися на нереальну чергу, яка там була, і потім ми пішли у Рим. Дорогою, поки ми туди йшли, ми потрапили випадково <laughs> на маленький такий затишний ринок італійський. Там якась своя атмосфера. Я розумію, що там, знаєте, овочі, фрукти, все одне й те саме, ніби на любому ринку, але якось так все затишно, якісь квіти, якісь спеції, все дуже гарно запаковано, все так, знаєте, для туристів просто, ну, дуже гарно. Ми взяли декілька смаколиків, десь вони тут зараз будуть. Вони дуже смачні, це одні з італійських національних страв. Дуже класно, це дуже смачно, це обов'язково до спроби. Я десь, може, знайду, як вони називаються, але я не пам'ятаю. Далі ми потрапили на міст біля замку Сан-Анджело. Маленьке предіслов'я. Я дуже сильно приділяю увагу моментам, просто таким малесеньким, незначним, якимось не то, що там щось непонятно, що має статися, щоб ти це запам'ятав. Ні, мені сильно подобається складати загальну картину вражень із дуже малесеньких подій. Зараз ви зрозумієте, чому, до чого я це вела, точніше. <laughs> Малесенький ларьок, ми стоїмо на мосту перед замком Святого Анджело, але був такий момент: давай, хочеш шампанського? Зранку, знаєте? А пофіг, взагалі, яка різниця? Ми в Римі. Тому так, була близько 11 ранку, я тут десь точно ставлю такий пунктик, і ми випили шампанського, просеку, зробили декілька фото і вже потім пішли снідати.
Надо было нам тоже замочек купить, принести сюда.
Да. Потім ми пішли, зайшли в маленьку таку крамницю, в пекарню. Боже, італійська кухня – це моя любов. Це ми поснідали такий маленький кусок хлібу, якби не знаю, як це назвати, ніби як піца, але це не піца, з томатом, з сиром моцарелла і зверху з альбахака. Не пам'ятаю, як з іспанської переводиться альбахака. Неважливо, десь тут вставлю. Тому так, ми поснідали, пішли далі. Після сніданку ми просто йшли вуличками. І тут, випадково, ми потрапляємо до церкви Святої Марії. Я про неї заздалегідь нічого, нічогісінько ніде не бачила. Я не можу передати словами, наскільки це гарно.
Те, як розписана ця церква, це просто неможливо передати і описати словами. Це мистецтво, це неймовірно. Я була просто в повному шоці. Коли ми туди зайшли, мені здається, я просто забула, як дихати. Я навіть не пам'ятаю цей момент. Я просто пам'ятаю, як я отак просто, знаєте, підняла голову і все. І там я забулася. Там настільки неймовірно гарно, що я навіть не знаю, чи взагалі в світі існує церква більш гарна, ніж ця. Якщо вона існує, напишіть мені, будь ласка, може я про щось не знаю, а скоріш за все я не знаю про дуже багато місць, які існують в нашому прекрасному, чудовому світі. Todavía no las he podido descubrir, але усьому свій час, але на даний момент це найгарніша церква, яку я змогла побачити своїми очима. Я навіть просто не можу передати словами. Там дуже багато картин усередині церкви, дуже старих, дуже аутентичних, античних. Вони дуже гарні також. Там можна роздивлятися просто кожен куточок, і ти не знаєш, на що конкретно дивитися, бо все настільки гарне, що тобі не хватає просто навіть концентрації уваги на чомусь одному. І, до речі, такий маленький цікавий пунктик, ми ще потрапили випадково на якесь італійське хрещення малюка, що придало, знаєте, ще більш такої атмосфери. Дуже було гарно, дуже чудово, прекрасне місце. Його може відвідати кожен, це просто церква. Знаєте, з вулиці це виглядає просто церква. Коли ти попадаєш до середини, ти думаєш «Вау!». Тому так, я дуже сильно рекомендую до візиту цю церкву. Даю мільйонну гарантію, що вам сподобається. Далі в мене був такий маленький пунктик поїсти італійського тірамісу. Ми зайшли у маленький магазинчик. Це одне з найпопулярніших місць, в яких ви можете спробувати скуштувати тірамісу. До речі, тірамісу було дуже смачним, воно не було дуже солодким, приторним, воно було якраз просто... Після цього ми дійшли до Пантеону.
У Пантеон і, в принципі, у будь-які такі монументальні місця ми не заходили. Якщо ви запитаєте, чому ми їх не відвідували, бо у нас на все про все був один день. Я заздалегідь подивилася, скільки треба часу виділити на якусь достопримечательність. На все виходило дуже багато часу. Це по-перше. По-друге, дуже великі черги. Якщо ви десь конкретно хочете йти, ідіть обов'язково, це буде 100% того варте. Але ми не були готові до того, щоб витрачати час на це. Так, ми прийняли рішення, що ми будемо просто гуляти, просто все роздивлюватись, взагалі якісь такі точки, об'єкти і все. Але, знаєте, як я кажу, це буде ще один повод колись знов туди повернутись. Це ж класно! Після Пантеону ми пішли дивитися на фонтан Треві. Складає дуже класне враження. Це місце, яке кожен має, в принципі, відвідати. І що вам скаже кожний, хто його відвідав, хто на нього подивився, це те, що дуже сильно це враження портить той факт, що там дуже-дуже багато людей. Якщо ви хочете на нього подивитися, гарно зробити якісь фото, відео, то, звичайно, треба йти, поки що нікого нема, так як і до Ватікану займати чергу. А це, як ви вже зрозуміли, біля 6 ранку, <laughs> ніяк інакше. Навіть просто банальне селфі дуже було важко зробити. Монумент великий, людей настільки багато, що просто не проштовхнутися, близько не підійти. Коли підходиш близько, не видно весь фасад фонтану. І коли ти дуже далеко, то видно тільки одних людей на фото. Якщо ви хочете дійсно щось таке зробити класне, обов'язково, обов'язково, обов'язково зранку. Дуже-дуже зранку. Далі звідти ми пішли дивитися на розкопки, на руїни, і перед цими ж розкопками поряд монумент, пам'ятник Віктору Мануелю II.
Пам'ятник просто нереальних розмірів. Він величезний, ну, неймовірно гарно. Поряд ми змогли подивитися на вічний вогонь. Ми там ще побули, походили усередині, подивилися. Нам сподобалось. І так, коли ти заходиш туди усередину, ти маєш пройти повністю todo el recorrido, тому що ти не можеш вийти просто так, тобто вхід один і вихід інший. Не знаю, чому саме так, але може так постійно, а може це просто була така норматива якась, не знаю. Потім ми пішли обідати. Ми хотіли скуштувати гарячу, свіжу лазанью. Нам не сподобалось. Це була лазанья, знаєте, така вже precocinada, яку просто розігрівали вже в духовці, і нам вона якось не сподобалась. Салат також був несмачний, але мене трохи здивувало, бо я тут залишу назву міста. Я вам не рекомендую туди йти на обід. От прям дійсно не рекомендую, не знаю, сніданок також, певно, і вечеря теж. <laughs> Бо, ну, якось було несмачно. Я розумію, що, може, це просто para el ahorro de tiempo, але при тому, що нам не сподобалось, там ще було достатньо дорого. І я вам не рекомендую туди йти. Після обіду ми поїхали в отель. Ми трохи відпочили, бо ми нашагали так, знаєте, багатенько кроків, якщо не помиляюсь, 26 тисяч або 30 тисяч кроків, щось таке ми зробили в Римі. І так, ми вирішили трохи відпочити, і ввечері ми поїхали до такої невеликої ярмарки. Там була музика, там були такі фастфуд-треки. Нас туди затягнув запах шашлика. Відпочили там, погуляли там, послухали італійську музику і поїхали до отелю, бо наступного дня ми вже мали їхати до Флоренції. І я дуже сподіваюся, що відео не буде дуже затяжним, дуже-дуже довгим, але я так подумала, що я можу це відео розділити на три частини, і це буде такий міні-плейліст. Я думаю, що так, це буде самим адекватним рішенням. Це був наш experience з Риму. Наступні два ролики будуть з міста Флоренція та Венеція. Давайте зробимо такий resumen, загальні висновки. З плюсів дуже багато що подивитися. Мені дуже сильно все сподобалось. І я обов'язково хочу повернутися в Рим. З мінусів трохи чистота, якість вулиць, тротуарів. Якщо ваші колеса не в дуже гарному стані, то подумайте про те, щоб якось вирішити це питання. Крадуть. Також майте на увазі це і тримайте свої речі завжди близько. Вам будуть намагатися втюхати дуже багато різних товарів, які ви не будете хотіти. І так, Достатньо завишені ціни. Будьте готові до того, що не дуже дешево. Тому так, я сподіваюсь, що ви обов'язково поїдете до Риму. Я сподіваюся, що вам сподобається, бо мені сподобалось кожна вулиця, кожний крок, зроблений у Римі, мені сподобався. Враження залишились дуже чудові. Усі ті 26 або 30, я не пам'ятаю, скільки тисяч кроків ми зробили. Десь тут я лишу, знаєте, це для згадки, скільки кроків ми зробили в той день. Воно того варте. Усі дороги ведуть у Рим. <laughs> Я обов'язково хочу туди повернутися, і я вам дуже рекомендую туди поїхати, якщо ви сумніваєтесь або якщо ви думаєте. Там дуже класно, там дуже здорово і вам сподобається. Я в цьому впевнена. Тому так, шановні, як я й сказала раніше, як я й кажу зараз, <laughs> я вирішила поділити цю пригоду, нашу подорож на три різні частини. Це буде перша, а інші дві ви вже зможете подивитися, певно, що скоро на моєму каналі. <laughs> Я так дуже на це сподіваюсь. Я вам хочу подякувати за перегляд цього відеоролику. Я сподіваюся, що він вам сподобався. Ставте лайки, ставте ваші коментарі. Я вас обіймаю. Усіх цілую. І до нових зустрічей у моїх наступних відеороликах. І всім пока-пока.